Давайте я вам розкажу і покажу наглядно, чому треба електрокари купувати саме зараз. Перша причина, тому що ми купуємо зараз їх, там, наприклад, до Нового року. У вас буде два місяці, щоб вони їхали, ви забираєте зиму, нею не користуєтесь, і на початку весни до вас приїжджає автомобіль по суперціні. А суперціна, я вам зараз покажу, наскільки дешево і які машини з електрокарів ми виграємо. До прикладу, показую. От сьогодні взяли ми полі, полістарчика, це такий як Volvo. Ну, він з виду страшний. Давайте роздивимося реально його. Бампер цілий, фари цілі, капот цілий, дверка одна на заміна, по підвісці заміна. От ви бачите. Капот під рихтовку, крило на заміну. Бампер той самий остається. Ремонта там, якщо по максимуму, це чотири тисячі доларів. Але, але саме головне, машина з пробігом в двісті, це не тисяч. Це просто двісті миль. Якийсь дуже везучий чоловік виїхав з автосалона, рішив трошечки нажати, а так як це електричка, і що? І, та, і він кудись заїхав. двадцять третій рік автомобіль. З доставкою в Україну десь одинадцять стає тисяч, ремонт на чотири п'ятнадцять. Вони в нас від тридцяти шести тисяч повноприводні, це модель повноприводна. Далі, що можу вам показати, це от там, наприклад, бачите, ви, ви можете подивитися, ми купляємо там Audi, Tesla, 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 Polestar, Tesla, Nissan, Audi, Volkswagen, Tesla, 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 одні Тесли. Це тільки за тридцять днів, що ми викупили. Друга сторінка Tesla, Tesla, Audi, Tesla, Tesla, Tesla. Ви бачите тенденцію людей, що зараз викупляють максимальну кількість Тесл. Тепер дивіться, до прикладу, далі це Tesla дві тисячі перший рік Y. Повноприводна також, ми її купили за дванадцять тисяч з комісією по пошкодженню. Дивимося, крило взаді гарненьке, ціленьке тут. Тут також ціле, кришка багажника ціла, машина на ходу, міняється ванна взаді. От ви бачите, тут, ось тут немає ванни, вона пластикова, вона не вирізається, вона просто вставляється. Машина на ходу, безпека ціла, тридцять два пробігу, Dual Motor Long Range, автомобіль. Бампер ззаді також, ви бачите, що там особо удара не було, бо навіть бампер залишився цілий. Тому дані варіанти просто нереально космічні ціни стаються. Машинка стане, я думаю, десь до двадцяти тисяч вже з ремонтом в Україні Tesla Y. Ви подивіться, вони в нас коштують від там тридцяти шести — тридцяти п'яти тисяч. Ви бачите ціну дванадцять п'ятсот, це вже з комісією аукціона за повністю цілий автомобіль. Так що я вам кажу, зараз саме той шанс, щоб купляти автомобілі електрички з США. Тому на реальних прикладах ви самі побачили, що електрика зараз дуже вигідно, суттєво впали ціни і на весну вони приходять. Все показали, все бачили, тому звертайтеся в компанію Intertrade, ми знаємо, як купити вигідно автомобіль з Америки. Будемо раді бачити вас у нас на офісі, або телефонуйте за телефоном, який в шапці профілю. До зустрічі!